За стан доріг, тротуарів та вчасне вивезення побутових відходів відповідає комунальне підприємство «Послуга». Саме тому представник підприємства у ході апаратної наради звітував про роботу з розчистки шляхової мережі. Ярослав Кантурак, начальник служби транспорту, розповідає, працюють без вихідних. Техніка у режимі готовності та у разі снігопаду виїжджає на вулиці міста.
За п'ятницю, суботу, неділю снігопад був, техніка працювала. По основних і второстепенних дорогах справились, я думаю, що нормально.
Підприємство тісно співпрацює з головами комітетів самоорганізації населення. Тож про потребу виїздити на ґрунтові дороги для розчистки організацію повідомляють додатково.
До частного сектора не було такої потреби, по-моєму, щоб туди їхати. Як тільки буде одлига, значить, на частний сектор поїде техніка для того, щоб зібрати кашу.
Техніка підприємства працює переважно вночі, розповідає Ярослав Кантурак. Так, цими вихідними у вечірній час снігоочисні машини можна було помітити на центральних вулицях, таких як Київська, Чорновола, Європейська. Очищали від снігу і Садову, Вокзальну, Незалежності, Переяславську, Гімназичну, Перемоги. Працювали на асфальтованих дорогах і в віддалених мікрорайонах міста – на БАМі, Рокитному, Сорочинцях, Дослідній, у військовому містечку. Дві одиниці техніки були задіяні у розчистці центральної площі. Ярослав Кантурак про загальну ситуацію на дорогах говорить.
Де асфальт, там у нас дороги нормальні. Ну, поїхати подивитися в другі міста, ну, набагато гірше.
Водночас у ході наради наголошували, що на чистоту доріг і тротуарів є нарікання. Міський голова Ольга Попенко дала чіткі доручення як керівництву комунального підприємства «Послуга», так і Даніїлу Савенку, профільному заступнику, на чиєму контролі робота комунальної сфери, посилити увагу до утримання тротуарів і доріг, зокрема перехресть. Серед доручень особливу увагу приділити центральній площі міста. Водночас Ярослав Кантурак наголошує, до прибирання мають долучатися і жителі приватного сектору, які зобов'язані чистити сніг біля своїх домоволодінь, а також приватні підприємства. Прилеглі території мають утримуватися саме силами торговельних закладів. Як зазначає Ярослав Кантурак, раніше за цим порядком стежив муніципальний контроль. І саме робота інспекторів допомагала забезпечувати дисципліну та чистоту в місті.
Раніше, коли була муніципальна поліція, вони ходили по магазинах до хазяїнів, заставляли, штрафували, і люди, ну, трошки краще якось виходили і чистили.
За прогнозами синоптиків, сильні морози невдовзі змінить відлига. Тож, як говорять на підприємстві, активно включаться у розчистку доріг і тротуарів.